Усім привіт! З вами Віталик, і сьогодні я невеличкий зробив монтажик, як я малюю танк. І я не кажу чесно, що я буду далі малювати FlipaClip. Я поки записував перед цим, я знайшов програму, але якщо я там дещо підрівняю, то все вийде. І, звісно, я буду пробувати шукати там, де можна цю програму знайти, там щось підкоригувати, там деякі проблеми знайшов. І я вирішив показати, як це малюється, щоб ви знали, як це мені робити. І я вирішив намалювати КВ-5. Той танк, який в мене використовувався вже в декількох відео, а саме перед цією серією Рати на базі, битва за місто там була.
І тож часто хтось малює чернетку, там оскільки це я вже намалював, я його просто перемалюю.
там був КВ5, битва за базу був КВ5 і також ремонт монстра і таке інше.
Я беру вже готовий.
Його просто перемальовую. Але ті, хто малюють нового монстра, танка, то все одно краще спершу намалювати чернетку. Я малюю на одному слої, тому що мені немає куди, тому що в мене в FlipaClip тільки три слої. Я десь там пошукав в одній програмі, і якщо вона, я вже це казав про програму, і я нагадаю ще раз, що якщо я знайду там дещо зроблю, то все буде добре, і я там дещо зроблю. І отож, я хочу сказати, що це трохи іноді тяжко, особливо в цей час, коли особливо для таких, як я, коли є багато інших справ. Кажу чесно, коли я ще не був ютубером, то я весь час бачив і думав, чого інші ютубери не роблять відео, чого я так чекаю. А коли став ютубером, я почав розуміти. І я прошу вас також розуміти, глядачів, хто не малює відео, розуміти, що ютубер також така сама людина, як вона, як глядач. Тільки на відміну від глядача він має малювати, там, якщо це мультиплікатор, знімати ролики і таке інше. Тобто ще більше справ. І це ясно. Тим більше я стараюся малювати класні мультики. І робити це так, щоб було гарно, щоб танк виглядав ніби як танк, а не якась картинка звичайна. Я стараюся робити як можу. І вже нагадував, що я шукав програму, і я, здається, знайшов кандидата. І там, якщо вирішу проблему одну, то я скоріше буду там малювати. Ну, якось так виходить КВ5. А з вами був Віталик. До нових зустрічей!